Перше, що сам порядок денний п'ятниці ніколи нормально не формулювався. Ставилися якісь такі незрозумілі питання, ну, не потрібні, да, умовно кажучи, що депутати слабо ходили. Це перше. З другої сторони, ми повинні вернутися до відповідальності. І я вважаю, що як одна з підстав позбавлення мандату повинна бути все ж таки систематичні пропуски. Тому що є депутати всіх созивах, які половину за весь п'ятирічний термін половину засідань пропустили. Ну чого його не позбавити мандату? А з третього боку, треба відмітити, що керівництво Верховної Ради повинно приділити увазі все ж таки організації роботи Верховної Ради. Тому що, на жаль, оці варіанти, коли в десятій годині, в дев'ятій годині вечора викидають порядок денний на завтра, він не дає можливість депутату попрацювати. Да, ми можемо, я можу цілу ніч читати ті закони, але продуктивність депутата, який цілу ніч читав закони і в десятій годині прийшов на сесію, дуже низька. З другої сторони, давайте відверто ж говорити, у нас дуже багато законів розглядаються не по порядку. От я вважаю, що якщо я подав свій закон, він став якусь чергу, він потихеньку має по реєстру йти, як люба заява в будь-якому державному органі. Тобто прийшов, одна роздивилась, та, що було попередньо подано, далі мій, по нумерації. А в нас виходить, в мене є законопроект дев'ятнадцять нуль один, а розглядається сьогодні закон три тисячі двісті двадцять п'ять. То чому мій дев'ятнадцять нуль один, який поданий?
Все-таки несоблюдение регламента влияет на это.
Так, і це в ручному порядку. Це саме негативне, що є. Тобто закон, наприклад, після того, як ми вийшли з коаліції, закони Радикальної партії стали в чорному списку. Наші закони не попадають в сесійну залу. Чому? Тому що це все. Це не наші.
А, но я вот помню раньше...
Так не повинно бути, бо інакше ми нівелюємо статус народного депутата.
Я...
Ми нівелюємо саму процедуру законотворення. І ми нівелюємо, навіть якщо це опозиція, казав Шарль де Голль, це опозиція, але це теж Франція. Тому це опозиція, це теж Україна, і її треба чути.
Ми ще в попередньому скликанні ініціювали такий ж самий же закон, але це потрібно зміни вносити в Конституцію, і тоді ми збирали підписи депутатів про п'ять пропусків було.
Так, це правда.
І це була якби наша ініціатива «Свободи», так само інші депутати долучилися. Але, на жаль, вона ж не, не, не зреалізувалася, тому що ми не збирали відповідної кількості цих підписів.
Ви знаєте, ця ідея, вона буде зреалізована так само, як ідея про зняття недоторканності. І от в мене завжди виникає питання. Сьогодні вже всі процедури пройдені. Чому не вносять про недоторканність в сесійну залу? Чому? Розумієте, ми як радикальна партія, як опозиція, ми не боїмося зняття недоторканності.
А,
Чому? Тому що в нас її і так немає. Історія з Мосійчуком показала, радикальна партія недоторканності немає. За п'ять хвилин ти можеш бути у в'язниці. Ця недоторканність, якщо буде знята, то вона буде стосуватися провладних.
вот Игорь Корниенко говорил о том, что я не знаю, будут у нас голоса, не будут. Вот и президент, я думаю, все-таки тоже не может ставить это на голосование, потому что не знает, чем закончится.
Ні. Тому от у мене нехай ставить. Вибачте, я колись казав, коли проголосувало триста шістдесят чотири народних депутата в першому читанні, так? Я казав, я тоді виступав на прес, сказав, кожен, хто проголосував в першому читанні, якщо не проголосує в другому читанні, він повинен скласти мандат. Тому що він збрехав і обманув виборця.
Абсолютно.
Якщо ти проголосував в першому читанні і казав, що ми будемо це підтримувати, і ти не проголосував в другому читанні, ти брехун, і ти не маєш права носити ім'я народного депутата.
Абсолютно. Є, є на чесний, справедливий суд, так чи інакше.
Будь-яка, да, будь-яка зміна закону – це не реформа. Бо те, що нам сьогодні пропонує президент, це не реформа, що покращує, це просто узурпація влади або, скажімо, підконтрольність судової системи під одного президента. Тоді в нас виникає, як каже Михайло, не виконавча гілка влади, а президентська гілка влади.
Будем реалистами.
Будучи
Юрій, от я так от слухаю вас насправді.
Давайте,
От згадую часи, коли ви ще перебували в коаліції, там я не будемо зараз розглядати питання мотивів вашого виходу з коаліції. Але я згадую, як все було добре, як ви голосували за закон про право на справедливий суд, все було добре. Але от чомусь якихось, е, знову ж таки, виокремлено це питання за якихось там, не знаю, зовнішніх, внутрішніх чинників, коли ви перестали бути членом коаліції, е, свідомістю радикальної партії, у фракції радикальної партії просто кардинально помінялася. От за один день.
А я відповім. А я відповім. Значить, дивіться, коли ми говоримо про справедливий суд, ми голосували. Це один закон.
Так.
А коли ми говоримо про зміни в Конституції, де президент хоче одноособово призначати і звільняти, довічно призначати суддів, отут ми вже проти.
Де, де ви бачили таке положення? Скажіть мені, в якому, в якому, почекайте, в якому, ну можна огульно казати, що хочете.
Президент, президент. В тих змі...
Є, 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 почекайте, є, почекайте, є зареєстрований, Юрій, є зареєстрований проект закону про внесення змін до Конституції в частині судової реформи.
Я член Конституційної комісії, і я бачив ті зміни, які подали. І тому там чітко визначено.
Чи є в Верховній Раді зареєстрований законопроект про внесення змін до Конституції в частині внесення...
Дивіться, його не внесли, але його подали на Венеціанську комісію, і його підтримала Конституційна комісія, ну, підтримала там таке питання.
Я знаю зараз, як призначається.
Тому ми знаємо цей проект, який є. Ми знаємо, що коли його внесуть, ми будемо мати іншу дискусію. Але те, що там прописано, ми всі прекрасно знаємо, тому що Конституційна комісія – це не закритий орган, і я є членом Конституційної комісії. І ми знаємо, що пішло на Венеціанську комісію. Так от, пішло в Венеціанську комісію, дуже проста тема. Пішла, що президент довічно одразу призначає будь-якого суддю, і він його звільняє. Але при тім всім притягнення до відповідальності судді, крім того, що в нього недоторканність може знята буде тільки Вищою радою правосуддя за новим законом, да, буде? То, мало того, всю Вищу раду правосуддя п'ятнадцять з двадцяти одного члена фактично так чи інакше призначає президент.
Про що ви кажете?
То ви хочете сказати, що це чесний суд?
Юрій, ну не маніпулюйте, секундочку.
А питання про, е, про цих е, суд присяжних ніхто не поставив навіть на обговорення.
Ну, ну, ну давайте не маніпулювати. Згідно рішення, згідно, згідно рекомендацій Венеціанської комісії, більшість, більшість Вищої ради правосуддя, як ви кажете, мають бути представники суддівського корпусу. Я правий? Ні, почекайте, я правий?
Чекайте, якщо суддю, якщо суддю призначає президент, і якщо потім ті судді обирають Вищу раду правосуддя, то кому вони підлеглі?
Є таке? Те ж саме.
давайте, давайте
І ще раз.
Якщо чесно, то у нас...
поступим следующим образом, потому что не все из нас видели этот документ.
Я вам скажу, поставлена, була поставлена одна,
Давайте дождемся или реакции Венецианской комиссии, или его
Але що
одна тема.
публикации для того, чтобы...
у нас чітко видно зараз?
Зробіть все, тільки щоб президент впливав на судову систему.
У нас ще зараз нас чітко видно, що у нас в Конституції прописано, що парламентсько-президентська форма правління, але, на жаль, у нас по факту виходить, що ми є президентська форма правління, і тому перетягування ковдри відчутно. І ті, навіть в проєкті Конституції змін, які голосував парламент тридцять першого числа, і там створення тих префектур, створить про те, що ми дійсно будуємо таку жорстку диктатуру. Те у вигляді, що, я так розумію...
В чому? Михайло, в чому?
Давайте
Поясніть мені.
А я
вернемся.
Навіть,
Поясніть, в чому?
да, я там, я дам.
Ні,
навіть прості
Я...
почекайте, от, от сидить колишній, ну, немає губернаторів, керівник, е, голова міської, е, обласної державної адміністрації.
історії, коли...
Пане Юрій, як вас призначали на посаду?
Тоді була така конституція, що призначав президент за погодженням з прем'єр-міністром.
Що ви? Таки, таки, так, так, така була конституція, такий механізм був завжди.
Чекайте, за погодженням з прем'єр-міністром. А що сьогодні пропонують?
Питання функціонального навантаження, яке було у вас, як у голови обласної державної адміністрації, і яке буде у префекта.
Так от, у мене була, дивіться, у мене було, я вам скажу, у мене була, я ніс відповідальність за соціально-економічний розвиток, кожен губернатор несе, голова обласної адміністрації. Префект цієї відповідальності не несе, але я...
Правильно, бо у нього тільки контролюючі. В тому та й вся справа, і в нього дозволяють
Зачекайте секунду.
Суддя,
Ні, ні,
виконавчих
прокурор в одній персоні.
ні. От ви вмієте дослухати, чи ви за привичкою вашого Юрія Луценка перебиваєте всіх і вся?
Ні, я за привичкою Олега
Так от,
Давайте, давайте не будем
Ляшка.
так от по е, питанню префекта.
переходить на личности, вернемся в конструктивное русло хоть немножко.
Префект виявляється, по Конституції у вас, він є і виконавчою гілкою влади одночасно, і контролюючою. Це нонсенс для будь-якої правничої системи. Це перший момент. Друге питання. Виявляється, префект має можливість призупиняти рішення місцевих органів самоврядування.
Ветувати.
Мало того, за його поданням можна взагалі припинити будь-яку діяльність любого органу, обраного народом на місцях, і призначити, і
І призначити В О.
Пане Юрій, чотири проходить чотири...
призначити якогось смотрящого. Дам відповідь ще на ваше попереднє питання, чи не є відчуття оце, що президент вистраює вертикаль? Якби президент, окрім депутатської недоторканності, паралельно виніс закон про відповідальність президента, тобто про імпічмент закон, так? Щоб ми говорили, що перед законом всі рівні, так?
Про президента. Здається, проект називається «Про президента України».
Немає значення, але його суть – імпічмент, щоб можна було процедуру порушення, щоб ми не звільняли президентів через майдани.
Да?
Да? Тоді в такому випадку я говорю про те, що він робить просто те, що в демократичному суспільстві можливо передбачити. Але якщо президент говорить про те, давайте притягувати до відповідальності депутатів, а моя недоторканність – це є священна корова,
Но это же было бы логично. А почему президент этого не делает, как вы кажется?
Ну, можливо...
не знаємо. Тому от у мене з цього теж виникає відчуття, що
Давайте спросим у представителя президентской фракции.
От я зараз, от я зараз буду говорити не як політик, а як юрист.
оця вертикалька.
На, наразі законодавство України передбачає чіткий механізм позбавлення президента, усунення президента з посади президента. Е, відповідна процедура, всі покроково, прописана в законі України. Як, я, причому тут Майдан?
Майдан – це не процедура.
Ви мені кажете про те, що не створені юридичні механізми, а я вам кажу, що створені. Бо цілий розділ закону України про регламент Верховної Ради говорить про порядок усунення президента, про створення Т С К, відповідно, про призначення слідчих і так далі. В чому?
А закон про Т С К де?
Вот,
Без цієї процедури ми не можемо пройти.
А при чому? Як це не можемо?
вот когда вы называете словосочетание, ну,
Є закон?
Т С К. Має бути закон про тимчасову,
аббревиатуру Т С К, я сразу понимаю, что механизма нет, потому что у нас...
Тимчасово...
тимчасова слідча комісія.
У нас немає тимчасово, тільки тимчасово спеціальна комісія.
А вибачте, в нас цього закону немає. І не вносить сьогодні ні президент, ні Гройсман цей в зал.
Є, є, є це, це порядок створення, порядок створення діє
Хоча цей закон, до речі, був зареєстрований у Верховній Раді.
Він, він розглянутий.
згідно закону України про регламент Верховної Ради України.
Ні. Є закон, має бути прийнятий закон про тимчасову слідчу комісію.
Ну,
Інакше тої процедури ніколи не буде існувати. Буде нібито право, але не буде ніколи механізму його реалізації.
чому?
Комітет з питань регламенту розглянув і підтримав цей закон.
Можна? Це перше. А з другої сторони, коли ми говоримо про цю історію, от дивіться, Чернушенко заявив, що президент Змушував його до прийняття тих чи інших рішень. Філатов змушував до прийняття тих чи інших рішень. Якби був процес притягнення до відповідальності, як ви говорите, то сьогодні би вже було порушена ця процедура. А чим це завершилось? Нічим.
А ви знаєте, мені не дивується ситуація, ми всі, ну, ті, хто плюс-мінус знає судівськ-, судді-, суддівський корпус, то всі знають, хто такий пан Антон Чернушенко, і якимось чином таке різке прозріння у нього відбулося саме, ні, почекайте, ну дай, саме в цей момент, коли, коли, коли його спіймали на хабарі.
Навіть як виступив прокурор? Та нехай він, нехай він буде чортом з рогами, але якщо його президент, вибачте, не,
А що він робив до цього? Що він робив рік до цього? А що він робив, коли Янукович служив головою, головою Київського апеляційного суду?
нехай він буде чорт з рогами і хвостом, але якщо президент, але президент не має права впливати на жодного суддю.
Я правильно понимаю, что я правильно понимаю, что все народные депутаты...
І в кабінеті говорити про те, як рішати справу. Мосійчук нікуди би не тікав, його могли залишити під домашнім арештом і так далі. Але він дійсно переніс два місяці назад дуже складну операцію. Дуже складну операцію. І насправді любий лікар може сказати, що йому треба і спецхарчування і так далі. Але мене дуже дивує цинізм суддів, які, маючи на руках два висновки двох різних лікарів, лікаря Служби безпеки України, який служить, і лікаря, який в цьому, як його в Шалімова клініці, і він говорить про те, нам треба, який довідка про. Він каже, добре, ми її дослідимо, хоча Мосійчук сидить тяжкий у, у клітці. Він каже, ми дослідимо, але через шість днів. Через шість днів ми призначимо нове засідання, будемо розглядати. Людина може з дня на день погіршити стан здоров'я. Тому цинізм судді дуже важливий. І я хоч, ну, дуже цинічний цей суддя, ці судді. І я хотів би зауважити, що серед шістдесяти чи сімдесяти суддів апеляційного суду, виявляється, тільки троє можуть судити сьогодні Мосійчука і свободівців, які теж там арештовані. Інших суддів немає, тільки троє.
Погане порівняння Мосійчук і свободівці.
Тобто, ні, суть не в тім питання, але от, ну, скажімо, ті справи, да, певні, визначили чітко дуже трьох суддів, які і ту, і ту справу розглядають. Не могли розвести.
Ну вот вас обоих, как представителей и «Свободы», и Радикальной партии, вот эта ситуация, они подталкивают к тому, чтобы быстрее начать судебную реформу и наконец решить эту ситуацию в корне?
Ви знаєте, я, я казав одну лише позицію. Якщо за п'ять хвилин вони знайшли підстави арештувати Мосійчука, то я вважав, що за десять хвилин вони мали мати підстави всі матеріали передати до суду і почати розгляд цієї справи. І ми б мали відповідь. А отак тягнути сьогодні місяцями, як вони вміють справу, і тримати на підвішенні і людину, і суспільство, це й неправильно. Справа про народного депутата, тим паче, якщо він вже арештований, повинна попадати одразу до суду. І я би хотів, щоб суд якнайшвидше дав висновок. Винний в тюрму, невинний, то нехай генеральний прокурор складає заяву і йде з посади геть.
Можна?